А зараз ми з вами знаходимося на посіві ярого ріпака. Тут з осені 2024 року був посіяний озимий ріпак. Але, на жаль, морози, які були в лютому місяці, десь у нас було 22-23 градуса на протязі, мабуть, тижня, взагалі був відсутній сніжний покров. І рослини озимого ріпака дуже слабо перезимували, не було густини, тобто було прийнято рішення це поле перекультивувати і посіяти тут ярий ріпак. Зараз вже в нас ярий ріпак відцвів. Да, трошки йому попало було морозами, коли він зійшов в фазі сім'ядольки, накрили його морози в мінус 7 градусів. Ну, такий він, знаєте, дуже він був невеселий, але зразу така мисль була, та, мабуть, туди, куди озимий пішов, і цей ярий зараз туди піде. Але підождали, рішили, було чим зайнятися, сіяли другі культури. Коли він так потихоньку, кожна рослина ж теж бореться за життя, і він відріс, потім ще один заморозок, ще він трошки проник. Але ж травневі опади, те, що в нас 70 мм випало в травні місяці, допомогли йому вирости. Ну, скажімо так, це трошки нетипова висота для ярого ріпака, він зазвичай у нас трошки в наших краях трошки менший, але, ну, слава Богу, виріс, відцвівся, утворив стручки. От є те, що я говорив, що було во время цвітіння, була висока температура, от вона якраз і зумовила те, що була абортація квіточок. Тобто вже коли прижарило 35 градусів тіні, то цвів-цвів, тут 35 градусів, і маємо те, що в нас немає стручків на самій верхушці рослини, тому що вони, за що жара якраз була, і вони не запилилися. Що ми використовуємо в